Ольга Фреймут, як і того слід було очікувати, до Кіровограду зі своєю знімальною групою приїхала інкогніто. Нагадаємо, «Ревізор» – єдина програма в Україні, яка перевіряє сервіс. Хоча інколи чарівній білявці доводилося констатувати сумний факт – навіть в найдорожчих закладах відпочинку про сервіс можна було лише мріяти. Забігаючи наперед, зауважимо, Кіровоград все ж таки є особливим містом для всієї знімальної групи програми «Ревізор».
Кировоград – вторая родина. Я уже это почувствовал, когда ехал. Очень приятно было возвращаться. Если кто не знает, я работал, да, на телевидении, на вашем и нашем прекрасном телевидении Кировоград. Очень тут хорошо, весело. Погода немножко подвела нас, сыроватая. Но э, люди, как всегда, восприняли, ну, приняли нас очень добро, по-доброму, с улыбкой. Многие боялись, я не буду выдавать тайну ко всем, кому мы ходили. Мы проверили много мест. Мы были и в ресторанах, и в гостиницах. По два, по три, по четыре места мы прошли, так что видите в эфире. Ну, многие, многие боятся, понятное дело, видимо, есть, есть чего бояться. Другие воспринимают очень нас хорошо, по-европейски, открыто и очень рады Оле и ее ревизиям. Поэтому я думаю, что Кировоград будет выглядеть э, на фоне других городов Украины, но, как всегда, в первой десятке, то есть лучше, чем все остальные.
Відтак, о дванадцятій годині дня телевізійники порушили спокій працівників одного з кіровоградських готелів. Озброївшись білими рукавичками, Ольга Фреймут старанно видивлялася недоліки найдорожчого апартаменту готелю. Приємною несподіванкою для ревізійників став старовинний рояль у номері, неприємною плями на подушках. Останні, щоправда, не здивували, а скоріше засмутили ведучу. Добре, що хоч саме місто на Ольгу Фреймут справило добре враження.
Я вперше в Кіровограді, я дуже хотіла сюди приїхати, тому що мої колеги, яких я люблю, Анна Жижа, шеф-редактор програми «Ревізор», і Сергій Озарянський, режисер програми, вони тут місцеві, звідси місцеві. Тому мені було цікаво подивитися на, на місто. Шкода, що нам з погодою не, трохи не вдалося, тому місто таке трохи похмуре, заплакане, зрештою, як і зараз всі міста в Україні. Але я придивляю, знаєте, що мені подобається? Що у вас люди вміють насолоджуватися життям. Коли ми вчора пройшлися ресторанами, ресторани зайняті. Чи генделики, чи грильбари, чи ресторани високого рівня, там є люди, і це добре. Це означає, що ви не сидите, не сидите вдома, не доїдаєте борщ, який приготували минулого тижня. Ви ходите в ресторан і маєте можливість вести світську бесіду один з одним. Це прекрасно. Нас цікавлять всі ваші готелі різного рівня, і найстаріші, і найновіші, і найпікантніші, і найепатажніші. І, звичайно, ресторани, ті, які нам рекомендували на форумі. Я хочу від, от зараз в мене є можливість подякувати всім, хто нам пише на форумах. З Кіровограда ми отримали море листів і на офіційній сайт, на офіційній сторінці ревізора, ревізор в дужках Н у Фейсбуці і, у Фейс... і на офіційній сторінці нового каналу. Тобто люди нам рекомендували, і ми повністю покладались на рекомендації. Зайдіть там в той ресторан, там був тарган. Зайдіть в цей ресторан, він тільки відкрився, ми його любимо. В тому готелі нас образили, <clears throat> там в готелі ми класно провели час. І ми от на місцевих покладаємося і вже йдемо за їхніми рекомендаціями. І, звичайно, якщо по ходу бачимо щось таке інтригуюче, то, то знімаємо.
Ось так, завдяки небайдужим до кіровоградського сервісу глядачам до об'єктиву телекамер програми «Ревізор» потрапили шість закладів. Серед них найвідоміші готелі, улюблені і всім знайомі ресторани і вперше в історії програми «Ревізор» супермаркет, а от який, звісно, не скажемо. Скажемо лише, що одразу після готелю Ольга Фреймут перебралася до ресторану, замовила там бізнес-ланч і приємно була вражена інтер'єром закладу. Що сподобалося і не сподобалося знімальній групі програми «Ревізор» і скільки табличок залишила Ольга Фреймут в Кіровограді, дізнаєтеся згодом на новому каналі. Привідкриємо хіба що невеличку таємницю і скажемо, що всі залишилися задоволеними.